Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги "Лівого берега"? Фавбет – офіційний партнер клубу "Лівий берег".
Друзі, всім привіт! Я вітаю вас усіх на клубному YouTube-каналі. Сьогодні ми разом з хлопцями записали для вас розважальний формат відео, в якому вони зіграють в гру, яка називається "Капелюшко". Завдання хлопців – пояснити своїй команді та відгадати якомога більше слів. Гра складається з трьох раундів, в першому з яких треба пояснити слово, не називаючи його. Другий раунд – це показуха, показати слово мімікою та жестами, а в третьому раунді пояснити одним словом. Виграє та команда, яка набрала найбільшу кількість балів. Тож, поїхали!
Давай, давай, давай.
Тера це, коротше, велика ціна футболіста, на якому вона сайті.
Трансфермаркет.
Правильно. Вірно. Типа, тебе сфолили, але ну, фола не було, і суддя випадково свиснув. Ти корчишся від болі, але там ж не було фолу.
То, я не знаю, порушення. Не було фолу.
Ні, ні.
Та ще щось не знаю навіть. Суддя помилково <laughs> свиснув.
Так, далі. Ну ти корчишся від болю, але фола не було. Далі.
Симуляція?
Пізно, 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 ні, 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 ні.
Ти програєш рахунок 1-0, і в кінці ти там забиваєш два гола. Це як називається?
Боже. Зараз. Я забув слово, зараз треба згадати.
Трансфермаркет.
Ой, боже.
Трансфермаркет.
2 hours later.
Камбек, камбек.
Хто виходить на заміну, забиває гол.
На заміну виходить.
Так, і забиває гол. Як його називають? В карта. Карт.
Джокер.
Правильно.
На тому
Руля діду.
Капітан.
Ну, ще, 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 ще.
Опорник.
Ні, ні, ти правильно перше сказав, але.
Капітанська пов'язка.
Правильно. Пропускаємо. На штучному полі в чому ти переважно тренуєшся?
Сороконожка.
Правильно. Коли команда виграє перше місце, як це називається?
Чемпіон.
Правильно. <laughs> Що ти п'єш після тренування в шейкері?
Протеїн.
Правильно. Захисник Реал Мадриду дуже жорсткий. Колись грав, колись грав, коли.
Рюдігер. Рамос.
Ще.
Варан.
Ще. Чотири букви. Ну ладно, вже хай буде.
Захисник в нашій команді.
Центральний?
Так.
А яким?
Так. Коли в тебе якась травма, що ти робиш? З галіками навіть ти що робиш?
Уколи.
Ні.
Відновлююсь.
Ну, галіки, щоб не підвернути, так.
Типую.
І одним словом просто.
Типування.
Скороти. Перших чотири просто букви і все.
Тейп.
Так. 11-метровий.
Удар.
Ні.
Пенальті.
Так. Пауза між першим колом. Ну, пауза просто вообще. Як називають ще паузу по-другому? От між. Ти закінчив сезон один і наступний починається пауза.
Міжсезоння.
Так. Фол, як ще можна по-другому назвати?
Порушення.
Ще. А, все.
Волейбол, але ногами.
Тенісбол.
Да. Сухоручку.
Нападаючий. Нападник.
Дальше. Тоже дальше. Є жовта.
Нормально.
Червона карточка.
Коли. Ні, то ти не вгадаєш. Свалили і ти пробиваєш.
Пенальті.
Ні.
Штрафний. Штрафний удар.
Да. Центральний захисник Реалу.
Пепе.
Да. То не вгадаєш. Є такий тест.
Купера. Хорош.
Ні, то не вгадаєш. Тоже не вгадаєш. Та нам треба чим більше.
Залазь.
Коли ти втомився і йдеш до реабілітолога на.
Відновлення.
Ні. Інше слово. Все, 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 все.
Все, все, все.
Програв.
А воно не цей? Не мінусується те, що мінус? Ні?
Ні.
Підготовка до чемпіонату.
Збори.
Правильно. Тобі дають перед зборами форму. Починай.
Екіпірування.
Ні, одним чотири слова. Ой, чотири букви там.
Кіпа.
Правильно. Коротше, коли ти жартуєш. Іншим словом, ми називаємо його.
Гарбель.
Правильно. Ти вистрибуєш, це називається як?
Стрибок.
Ні.
Вистрибую. Гра головою. Що?
Гра?
Гра вверху.
Ні. Ти після відновлення приходиш. Ой, ти після тренування приходиш до Васильча.
Але він лежав, що да? Він не наверху коли пропустив.
Що ти робиш?
Масаж.
Правильно.
Коли захисники роблять.
А, все.
Вне гри. Офсайд. Штучний офсайд.
Вірно. Ти робиш. Ерні любить робити.
Підкат.
Правильно!
А ти сказав, що я заходжу до Василіча після тренування заходжу.
Ти трохи що знаєш тих слів, я тобі кажу.
Та ти що?
Андрюха щось тисне.
Захисники дають?
Довгу передачу. Діагональ.
Так.
Фол. Симуляція. Штрафний удар, пенальті. Окей. Втомився. Ще щось покажи. Прискорення, що там, не знаю ще. Форма. Екіпіровка. Кіпа. Судома. Задня поверхня. Тейп. Пенальті.
Всі наші слова. Давай.
Пропускай.
Що, забили гол? Заміна? Тейп? Фол? Судорога. Корч. Судоми. В підкаті. Жовта карточка. Червона. Діагональ. Ні?
Масаж. Ахіл. Арбеля.
Збори. Тест Купера. Судома. Фол. Штрафний удар. Кутовий. Пенальті. Штрафний удар. Капітанська пов'язка.
Так ви що тратите, ви мені самі тяжкі слова лишили.
Жовта. Фол. Вні гри. Офсайд.
Є.
Удар. Жонглювання, що там? Що там було, я не пам'ятаю. Діагональ. Бей біжи. Ні? Діагональ. Тест Купера. Бей біжи, бей біжи, бей біжи. <laughs> Наша. Що, дзвінок? Ні гри. Наливай. Чемпіонство.
Не успела. Протеїн.
Правильно.
Тенісбол. Джокер. Квадрат.
Запам'ятав слово. Згадуй всі, згадуй всі.
Ти даєш діагональ. Забив гол. Забивний форвард. Давай дальше. Не знаєш дальше. Ну дальше. Що один? Якимів? Чотири? Міжсезоння.
Угу.
Якимів? Центральний защитник. Ну, защитник центральний.
Я не лисий, та вона. Це Пепе я мав вгадати.
Брат, я тобі не знав, я би правильно.
А як показати, реально? Ну як його показати?
Ну як я Пепе покажу? Хіба зараз в Андрюху личу?
Та тут 30 слів, ти не можеш запам'ятати всі.
Порушення.
Фол. Штрафний удар.
Театр.
Вистава. Шоу.
Дедух.
Капітан. Наш капітан.
Давай, закінч.
Що?
Там ж слово, ти ж не пам'ятаєш?
Ну ти тип, конечно.
Не пам'ятаєш?
Навалив аж ноль.
Та в смислі?
Не пам'ятаєш слів?
Центральний захисник.
Яким? Пепе.
Це не відгадаєш. Міжсезоння.
Збори.
Дедух.
Капітанська пов'язка.
Ну як це? Ціна.
Трансфермаркет.
11 метрів.
Пенальті.
Ну, це не догадаєш. Форма.
Кіпа.
Ерні.
Підкат.
Нет.
Мости.
Я люблю цю гру. Штучне поле.
Два слова.
Сухоручка.
Забивний форвард.
Вірно.
Карбель.
Вірно. Так а що? Тест?
Купера.
Вірно.
Міжсезоння, що там?
Угу.
Граємо.
Бій біжи. Просто люблю.
Угу.
Васильович.
Масажист. Масаж.
Вірно. Міжсезоння.
Захисник.
Якимів. Андрій Якимів.
Кінезіо.
Тейп.
Фол.
Штрафний удар.
Правильно. Виграли.
Камбек. Чемпіонство.
Правильно. Карта.
Джокер.
Фол.
Штрафний удар. Симуляція.
Ну, це сказав. Штучне.
Сороконожки.
Правильно. Волейбол.
Тенісбол.
Правильно.
Міжсезоння.
<laughs> Жовта.
Червона картка.
Правильно. Білок.
Протеїн.
Правильно. Не показувати.
Головою.
Грав. Грав повітря.
Театр. Підготовка.
До зборів.
Як це сказати?
Квадрат.
Ні.
Міжсезоння. Квадрат.
Ромб.
Квадрат. Міжсезоння.
<laughs> Ні.
Підкат. Фол. Кутовий.
Пенальті.
Я забув, там дуже таке.
Штрафний удар. Стандартне положення.
Перемога. Біга.
Збори. Тест Купера.
11.
Метрів. Пенальті.
Театр.
Симуляція.
Зима.
Збори.
Фетр.
Судом. То, що лишилось, просто не називати.
Зима.
Міжсезоння.
Вірно.
Стандарт, що там, штрафний удар. Пенальті було.
Саме.
Діагональ.
Ні, два слова ж не можна.
Бей біжи, що?
Карпати.
Камбек.
Піджали.
Бей біжи. То наш.
Вирвав.
Так.
Все.
І що?
Так.
Так а і що ми виграли?
Та ми виграли.
Ну, хлопчики, дякуємо вам за гру.
А як ви першу виграли, хлопці?
Дякуємо вам за гру.
Давайте, це що? Ми першу виграли.
Та ну якщо ви солодкі булочки, ну то що ми можемо зробити?
Ой, Ваня засіклись, та
Ви забули?
Та.
це.
Пацани, після бою руками не машуть, так що давай.
Ні, ні, та ніхто не
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу "Лівий берег".